Вітаю всіх! Значить, продовжимо робити хеллоуінські квести. Одного разу на Хеллоуін. Демонічні тарпони. Давайте пробуємо зловити шість тарпонів на Everglades і на блакитних крабах. Для цього нам треба інфернальний краб. Будь ласочка. Так, ем, як він виглядає? Ось так він виглядає. Гаки взяв п'ять нуль. Можна брати більші, ось їхня вага, як люди ловлять, як звичайних, ні, як не звичайних, як а, цих тарпонів-терористів. Монстра цієї локації. А, тому поклав скрізь п'ять нуль і ось краба. Маю чотирнадцять крабів, думаю, чотирнадцять і ще на гачках чотири. Думаю, за успію наловити. Так, мотаємо на ніч. Мотаємо на ніч. Щось я не бачу, щоб тут щось було над водою. Ну-ка, я по іншим локаціям. Типу якийсь туман чи ще щось. Так як було до цього. Ні, не видно нічого. А, не видно. Тому буду ловити там, де ловлять тарпонів, та й тарп... А, о, до речі, пригав демон. Тільки ви бачили? От ото щойно випригнув демон. Тому буду кидати тут. Тут ловлять і тарпонів, і тарпонів-терористів, тому я десь кинусь тут. Далі тако, от дивись, ось, ось, ось де він пригав. Що, вже щось клюнуло? Да, вже щось клюнуло. Давай тягнути. Подивимося, що у нас тут. Ой, щось важкеньке. Ой. Ой. Ти що? Mm, да, це він. Бачу червоний колір. Це в нас наш демон. До речі, на цих демонів можна скористатися прикормкою, яку дають коти на демонів. Тарпон демон, дивіться. Роги. О, е, гарно, да? Хай би у мене клюнуло. Тільки їх треба шість штучок. Ну давай. шість.
Так, є ще один. Тарпончик. Опа. А я успів тебе побачити. Так що кидайте, якщо бачите тарпонів, цих демонів червоних, що випригують з води, кидайте туди вудку. Не, не соромтесь. Диви, не хотів, не хотів. Так, а ну-ка я почекаю, може ще десь побачу одного демона, що випригне з води. А, бачу. Опа. Прямо тут під носом. Вони з такими звуками випригують. Давай, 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 давай. Так, я навіть не знаю, що дають за цей Хеллоуін, блін. Навіть не знаю, за що я оце все роблю. Хі-хі. За ваші лай... вподобаєчки, за ваші підписочки, це в першу чергу. Так що, хто не прожмакав, прожмакніть. Хто не підписався, підпишіться. тридцять два кіло. Слухайте, а за них дають непогано досвіду. За них непогано досвіду сипи. Отамо десь пригав ще один. Але в мене вже дві вудки є, мені треба ще два. Ну давай. Не буду більше кидати. Так, мені треба лише дві вудки, щоб ще клюнуло. А, не знаю, чи е, цей. Чи крім а, демона клюне ще хтось. Можливо, ще простий тарпон може би клюнув. Чесно, не знаю. Так, давай ти не цей. Не соромся. Тарпончику.
Так, щось є. А, якась дрібнота. Що, це сом вимпельний? Ага. Зараза, навіть кілограма нема. От там ні, то таке мале. Ненавиджу цих сомів. Вони мене дратують. Хе-хе. Тут пілікає, пілікає. Боюсь, що це знов сом. Я вже два сома витяг. Ні, це вже щось серйозніше. Так, це Деймон. Деймон. Короче, не клювали, перестали ці демони клювати, перемотав я на наступну ніч, і от буквально три реальні хвилини, і ось перші клювання. Хоча а, ці у воді пригали а, демони, а клювати не хотіли. Так, є я. Давайте вже витягну, раз клюнув цей вже витягну. Що вже з ним робити? Хоча мені не добре, бо це просто мінус, на, о, мінус цей краб. Але що вже зробиш? Ну, нічого. Зараз підемо на цей, на острів блакитних крабів. Цікаво, де там той острів з цими блакитними крабами? Цікаво, там є реально, чи це просто така назва? Так, все окей. Погнали на острів блакитних крабів. Надіюсь, там далеко кудись плавати не прийдеться. Дуже б цього не хотілося. Надіюсь, з причала мого тридцять штук дали. Надіюсь, тут з причала можна все зловити. Йой, десять тисяч віддати за ліцензію. Йо, вже лям пішов просто то, що бігаю по локаціях. Купляю ліцензії на ці квести, вже ляма нема. Це буквально чотири дня. Так. Ставимо на ніч. Дивимося зразу, чи є демони, чи пригають. Якщо не пригають тут, то треба сідати в човник, плисти туди, де, де ловляться звичайні тарпони. Тут може бути їх. Ну, тут може таки бути, що їх і немає тут.
Пиво немає. Я не бачу, щоб пригали. Бо тут і прості тарпони не ловлять. Ну, може і ловляться, але мені не вдавалося. Значить, пливемо там, де вони ловляться. Верніше, там, де ловляться звичайні тарпони, я думаю, що там будуть ловитися і демони. Так, тепер дивимося, де тут є демони. Не знаю, там не пригав, я просто туди кидаю, бо там я звідти ловив звичайних. Та прямо таки. Скажи, що прямо демон клюнув. Отак сразу. Ха, можливо. Можливо, сразу і демон. Йоу. А що це ти мені ліску розматуєш? Я не поняв. <laughs> А що це за... Можливо, це простий тарпон клюнув. Якийсь там троф, унік. Ні, це демон. Це таки демон. Так, треба ще й рекордний. Треба зробити з ним фоточку з демоном. Так, а як цю штуку прибрати?
Так, зробив, коротше, я фоточку. Кидаю знову туди. Де я, де, ну, я знаю просто, що там ловляться ці тарпони, кидаю туди. І зараз ще кину то ближче. Теж є мітка на тарпона. Тут. Та ладно, що так сразу? Хм. Що, тако сразу вони ловляться тут? На Еверлейсі так не було. Я зловив чотири, а далі поки не перемотав на наступну ніч. Ні, це простий тарпон. Хамуха. Простий тарпон мені не треба, це лиш мінус краб. Так, а це я що не бачу. Демон це чи демон? Не видно. Щось там пригало, але що пригало? Та ладно, що вони так сразу клюють? Це демон. Що вони так сразу клюють? Не може такого. Щоб вони отак сразу клювали, я ще навіть не успів закинути, а то вже клює. Так, і як це туди він заліз?
Так, майже п'ятдесятикілограмового тарпона зловив. Був трошки без звуку, бо в мене тут на вулиці працює бензопила. Так, ну давай, ще два тарпона. Ні, це не тарпон, це горбиль темний. Мінус наживка. У мене лишається три наживки. А треба ще два, два тарпона. Неохота цих крабів ще докупляти, чесно. Бо ще неохота. До речі, скільки вони коштують, а ну-ка. двадцять один байткоін за п'ять штучок. Ю, пересете. Я можу попросити в клуба. Клуба, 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 клуба. А фіг там, попросити не можна, хоча цей. Попросити не можна, але. О, і дарити можна. Е, як їх? Хеллоуінські оці штуки дарити можна. Попросити не можна. Оці штуки. Якщо не зловлю два тарпона, то прийдеться відкладати запис на поки я не знайду ще цих е, крабів. Це теж не похоже на тарпон. Бо тарпон дає сразу бій, а це не дає сразу бій. А, і це теж горбель. А що б тебе? Тоді я не так зроблю. Я витягну вудки, перемотаю на наступну ніч. Бо теж чотири. Я на Еверглейсі теж чотири зловив, причому дуже швидко. А далі вони в мене перестали ловитися, поки я не перемотав. Ой, блін, тут якраз щось клювало. Добре, що не клюнуло. Це був би не тарпон. Мені треба два тарпона, два тарпона. Ну давай так само швиденько. Хап-хап. Хап-хап, хап-хуп.
О, це good. Чекай, я ще цього не витяг. Це послідня наживка в мене. Блін, а це якийсь важкий. Ай, давай, іди сюди. Та, слухай, з ними поборотися, блін, мене вже той клюнув. Іди сюди, тарпо... тарпонити. Ой-ой-ой, добре, добре, встигаю, встигаю. Ай, а це, це щось на тарпона не схоже. Чи схоже, блін. Ось таке, двояко. Ні, це тарпон, він відмотав вже на сімдесят метрів. Це тарпончик, це тарпончик. Що він хоче на ту сторону, щоб я... Я перейду. Не хоче. Щось непонятно, куди він поки хоче. Рекордний тарпон поки що майже п'ятдесят, там сорок дев'ять з копійками був. О, сорок дев'ять п'ятдесят три рекордний. Але і цей важко тягнеться. Так. Це не рекордний, але це фінішний. Так. Нічні підводні вогні на Сент-Круа, що наводять жах на мешканців озера. Це вогняні елементалі, що вселилися в маскінонгів водой... водойми. Позбавте водоймище від бурюючих спокою. Бурювачів спокою. Вогняні. І вирушайте на озеро Сент-Круа. А, це що, продовження?
Щось я не... Ні, це наступна, це наступна місія. Це наступна місія, тому це буде окрема місія на окремий відосик. Всім гарно дякую, не забудьте вподобайки, підписатися, приходіть на стріми, також дивіться Raid Shadow Legends, цікава гра мобільна, також а, реєструйтесь в неї по моїй рефералці в описі під кожним відео рейда. Всім щасти!